Шановні працівники сільського господарства, дорогі трудівники української землі, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята Дня працівників сільського господарства України. Ви справжні хранителі української землі. З нашої праці починається життя кожного села, кожної родини, бо саме ви даруєте людям хліб, достаток і впевненість у завтрашньому дні. Завдяки вашим сильним рукам і доброму серцю поля колосяться врожаєм, ферми наповнені турботою. А українська нива продовжує жити, незважаючи ні на які труднощі. У цей день ми дякуємо кожному механізатору, твариннику, агроному, комбайнеру, ветеринару і керівнику господарства. Усім, хто з любов'ю і гідністю працює на благо рідної землі. Від імені громадської організації «Спортивна молодіжна ліга» та товариства з обмеженою відповідальністю «Крамагросвіт» щиро бажаємо вам міцного здоров'я, родинного щастя, щедрих врожаїв, миру й добробуту. Хай Бог благословить ваш труд, а земля віддячує вам своїм багатим плодом і добром.